72 години дають американці Збройним силам України, щоб взяти Куп'янськ. Але Збройні сили України у відповідь публікують свої світлини у повний зріст з прапором України просто під стелею на в'їзді до Куп'янська. Тим часом окупанти вже оголосили евакуацію навіть з Ізюма. Тікають, кинувши зброю пішки, тікають на вкрадених велосипедах та моторолерах. 10 днів лишилося російським туристам подивитися на шпілі-вілі в країнах Балтії та Польщі, адже вже з 19 вересня їх туди просто не пускатимуть, навіть із Шенгеном. Молдова хоче нам з вами свиню підкласти, планує відновити авіасполучення з Москвою. Каже, що то на вимогу пасажирів молдаван. Але ж це брехня, бо просто хочуть на тих от росіянах заробити. Тим часом на Росії спалили реальний курс долара. Офіційно в них він по 60 фублів за долар, але почали приймати замовлення на новенькі айфони, і там виходить за курсом 106 рублів за долар. Ну, тобто мало не вдвічі дешевшим виявився російський фубль, аніж те каже Кремль. Це був лише анонс подій 198-го дня повномасштабного російського вторгнення, ну або ж п'ятниці 9 вересня. Далі буде вже докладно по кожній новині із подробицями. Привіт, мене звуть Артем Овдієнко, я журналіст. Якщо хочете бути в курсі подій, але марафон «Єдині новини» в телевізорі вам вже набрид, ну то підписуйтесь на мене. Кожен вечір лише цікаве, найважливіше буду вам переказувати. Отже, новина перша з чотирьох про наш контрнаступ. Просуваємося, і, як кажуть західні експерти, шаленими темпами і на Харківщині, і на Херсонщині. Генерал Залужний каже, за ці кілька днів звільнили вже більше тисячі квадратних кілометрів території. На Харківщині вже вийшли на околиці Куп'янська і готуємося його зачищати. Ну або, може, вже зачищаємо цей населений пункт. Чому так оптимістично кажу? Ну, бо ворог тікає, ворог розбігається, ворог драпає. І це не мої якісь там ура-патріотичні перебільшення. Це інформація від ГУР Міноборони, що росіяни масово кидають зброю, перевдягаються в цивільне, хто пішки, а хто на вкрадених велосипедах і моторолах лишають позиції, прямують в бік кордону з Російською Федерацією. Звісно, можливо, це насправді поодинокі випадки і поодинокі приклади їхньої паніки, але вони мають місце бути. Звісно, у жодному разі це не означає, що так усюди. Ну але те, що російська армія деморалізована нашими перемогами і мовчанням Кремля щодо наших перемог, це факт. Тепер до того, чим надзвичайно важливий Куп'янськ на Харківщині, бо це транспортний вузол, через який росіяни возять боєприпаси та підкріплення до Ізюма, з якого, своєю чергою, вони атакують Слов'янськ на Донеччині. Тож, захопивши Куп'янськ, ЗСУ бере Ізюм під вогняний контроль і зриває росіянам план на захоплення Донецької області, який їм Путін наказав реалізувати до 15 вересня.
І розуміючи це, окупанти і оголосили сьогодні з Куп'янська, навіть з Ізюма, термінову евакуацію. Начебто цивільних вивозять. Ну але ж насправді просто роблять собі з цивільних живий щит, щоб серед тих цивільних відступити і не зазнавати собі при відступі ударів від ЗСУ. Адже ми точно не будемо бити по цивільних. І росіяни це чудово знають. Новина друга. З 19 вересня, тобто через 10 днів, Польща, Литва, Латвія та Естонія вже більше не пускатимуть до себе російських туристів навіть із шенгенськими візами. А перед цим, з 12 вересня, вже увесь Європейський Союз, всі три десятки тих країн без виключення ускладнять росіянам процедуру отримання того шенгену. Віза стане дорожчою в два рази, їй доведеться півроку тепер чекати, ну і вона буде одноразовою та короткою, виключно на час поїздки. Про дешеві, багаторазові, багаторічні шенгени російські туристи можуть тепер забути. Ну а до Польщі і країн Балтії навіть із Шенгеном через 10 днів їх вже взагалі не пускатимуть. Новина третя. Те, що молдовська авіакомпанія із банальною досить назвою «Молдова Ейр» заявила про поновлення авіаперельотів між Кишиневом та Москвою. Мовляв, виключно на прохання своїх клієнтів. Взагалі-то ця компанія від лютого, як і решта європейських авіакомпаній, сполучення з Росією переривала. Тож на тепер росіянам немає прямих рейсів до Європи. І щоб туди потрапити, вони змушені летіти з пересадками через Вірменію чи Туреччину, які до антиросійських санкцій в цьому не долучились, на жаль. Ну і молдовани, надихнувшись, напевно, заробітками турецьких і вірменських аеропортів, і собі тепер, от бачите, вирішили шматок цього пирога відкусити. Зажадали вони запропонувати росіянам переліт до Кишинева, щоби вже звідти ті могли до Європи чи Америки прямувати. Ну і молдаван, бачите, чомусь взагалі не турбує, що цей шматок пирога, який вони хочуть відкусити, він увесь просякнутий кров'ю українців. Ну і єдине, як ми можемо їм подякувати, це закликати наших співвітчизників і усіх небайдужих відмовитися від купівлі квитків цих авіакомпаній – турецьких, вірменських чи молдовських. Новина четверта. Реальний курс російського рубля, який став відомий мало не випадково. В який спосіб? Компанія Apple представила новий асортимент своїх товарів: свіженький iPhone, свіженькі годинники і навушники. Продавати їх на Росії взялася компанія МТС, один з найбільших мобільних операторів, і на своєму сайті ціни та МТС виставила. Вони, звісно, в рублях. Але ж росіяни порівняли ті ціни з цінами в доларах на продукцію американської Apple. Ну і вирахували вони реальний курс своєї національної валюти. З'ясувалося, що це і близько не офіційні 60 рублів за долар, а більше 100, точніше, усі 106 рублів за той долар. Тобто російська національна валюта насправді мало не вдвічі дешевша, аніж те декларує Кремль. Ну і таке знецінення сталося з однієї єдиної причини – через вторгнення в Україну.
Так, і в нас гривня значно просіла, але то не з нашої з вами провини. Тоді як рубль просів виключно з провини самих росіян, що вони собі дозволили війну з Україною розпочати. Тому і просідання рубля – це лише мала платня їм за їхні вчинки. Це усі новини 198-го дня війни, про які я хотів вам розказати. Ну і якщо подібний формат отримання новин вам до вподоби, то, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, щоб наступні випуски не пропускати. Ну і ставте лайк цьому відео, щоб мене тим потішити. Все буде Україна! Слава ЗСУ!